Є, власне, мобілізаційний резерв, тобто це ті, кого ще не призвали, але кого можна призвати. І оцей резерв у нас не просто є, а він дуже значний. Після того, як все ж таки вдалося після травневого закону про, ну, його називають про мобілізацію, насправді про деяке впорядкування військового обліку, давайте будемо чесними. Так от, але навіть цього закону вистачило, щоб більш-менш провести, скажімо, перепис потенційних захисників. От, то виявилось, що в нас мобрезерв дозволяє ще мінімум двічі повністю замінити весь склад сил оборони. Тобто з мобрезервом у нас наразі добре. А інша річ – оперативний резерв. Тобто це, власне, ті резерви, які, тобто це ті резерви, які вже у формі, вже із зброєю, вже боєздатні, і яким, відповідно, командування може в будь-який момент поставити бойову задачу. І отут, я думаю, що істина посередині. Тобто правда і те, що Сирський намагається такі резерви накопичити,